Друзі, вітаю! Сьогодні в нас середа, сонячна, гарна погода, нарешті. І мене звати Герман Демидов, канал Project Canada. Як обіцяв, продовження до попереднього відео про здачу прав на мотоцикл, хочу дозняти невеличку частину про те, що сьогодні я щойно здав мій road test і отримав права на мотоцикл. Користуючись випадком, одразу по гарячому хочу розповісти, як же це було. Отож, друзі, здавав на своєму прекрасному коні, покажу його трошечки пізніше. Приїхав в містечко Окотокс поруч з Калгарі. По-перше, це на двадцять доларів дешевше. Тут коштує сто шістдесят доларів за здачу екзамену в Калгарі, сто вісімдесят, сто вісімдесят три, сто вісімдесят п'ять, в різних registry я дивився. А, по-друге, тут менше трафіку. І тому я вибрав саме будній день, саме раночок, саме я здавав о десятій, треба приїхати на півгодинки раніше. І трафіку взагалі на вулицях небагато, легше, не нервуєшся. А, як же це було? Приїхав я в registry, подав, е, свою заявку, тобто потрібні права мої пластикові, потрібен, е, бумажка за те, що я здав knowledge test, тобто є попередній, е, теоретичний екзамен успішний. І третє, це потрібно, друзі, е, страхування і ліцензія на мотоцикл. Тобто те, що у вас є номери, і він заліцензований, і страховка. Це все показуєте, чекайте інспектора. Потім вийшов до мене інспектор, забрав мене, попросив там розписатись, вийшов до мотоцикла. А, і, <laughs> що цікаво, він каже: знаєш що, друже, я за тобою їхав з Калгарі на машині, я тебе бачив, думаю, о, чувак в Окотокс їде, думаю, напевно, це він до мене на екзамен. Я такий думаю, упс, я їхав, типу, офіційно без прав з Калгарі сюди. А, і думав, зараз будуть проблеми. Він сказав, ні, я бачу, ти там перелаштовуєшся, їдеш добре, питань немає, прям все супер, давай а, зробимо чек. Перевіряю спочатку чек, тобто а, поворотники, да, індикатори, а, стоп, ручний, педальний стоп, а, дивляться, чи все працює, чи є бензин, і це, типу, базова основа, з якої можна стартувати. Далі інструктор каже, що ми зідзвонюємось. У мене на шоломі є а, ось така прекрасна а, гарнітура, точніше китайська, але в цілому задоволений. Fast Sport, Ford Sport називається. До речі, мав в Україні таку саму схожу, точніше, гарнітуру цього ж виробника, але, друзі, була інша моделька, більш старіша. Задоволений. Не треба прям щось вау очікувати, але дешево, сердито працює, там музика, навігація, два канали, що прикольно, паралельно і навігатор каже, і паралельно там можете на дзвінку сидіти або по музиці. Але не про то, друзі. Він вам дзвонить в шолом, ви маєте зам'ютитись, він не буде вам Точніше, він вам буде говорити, а ви не будете йому відповідати, інструктору. І вам треба там кивати, щоб ви зрозуміли, що да, ми там їдемо. Там він каже: повертаємо на наступному світофорі праворуч, ви там кивнули. Якщо не зрозуміли, показуєте, типу стукаєте по шолому, він повторює. Е, тест простий. По, за замовчуванням їдемо прямо, і в якісь моменти він завчасно каже, що там на наступному світофорі, на наступному повороті там праворуч, на наступному там, е, чи просто по трасі їдемо, таки так, перелаштовуємося в праву лінію. І дивиться, що ви там зробили shoulder check, mirror check, перелаштувались. Е, все проїхали. В принципі, я трошки хвилювався, знаю, як в Україні це проходить, тому не давав так газу, їхав е, по там speed limit ам, може, навіть трошечки менше намагався тримати, щоб, типу, не було питань. А врешті-решт, коли ми приїхали, основна до мене претензія була, що я повільно їду. Він наголосив, що є там speed limit п'ятдесят кілометрів на годину, можна їхати п'ятдесят п'ять, офіційно він сказав. А, типу, проблем не буде, ти не, не заважаєш трафіку. А ти їхав там сорок з хвостиком, за тобою збиралась там колона машин, це всім незручно, не треба так робити, за це там трошки балів тобі зняли. Я такий: окей. Кажу, ну це що, тест, треба бути там обережним, треба все якось там careful здавати. Каже, не хвилюйся, типу, головне, щоб там знаки розумів, все переїжджав. Коротше, ну, мужичок нормальний, все пояснив, на всі питання відповів. Тест я пройшов. Мені здається, набрав сімдесят п'ять балів. Якщо менше сімдесяти, то ти не проходиш. Як він пояснив, стартуємо всі з нуля, і там пройшов inspection, можеш їхати. Там зміг повернути, перелаштуватись, там скількись плюс балів, скількись плюс балів, скількись плюс балів, і ти набираєш собі бали. Не впевнений, яке максимальне кількість балів, чи біля дев'яноста, чи сто. Але, друзі, головне, що пройшов. Він запитав, чи були в мене права, я сказав, що в Україні були. Такий, о, видно, що да, є, є, типу, досвід, в Європі там права були, тому, типу, до тебе питань немає. А, вітаю. Тож, врешті-решт, ви повертаєтесь в registry, даєте свої права, ставите декілька підписів, заповняєте. Я заодно змінив адресу на моїх правах, бо в мене ще стара. А, так як на клас шість будуть їх переробляти, переробляти пластик. Що цікаве, дають ось таку бумажку. Це Temporary Driving License, тобто тимчасові права. І тут вже вказано, що в мене є клас п'ять кома шість. Тобто як машина клас п'ять в Alberta, і так клас шість це мотоцикл. В інших провінціях вони трошки по-іншому називаються. От я подивився, що в Онтаріо це ем один, ем два, типу як мотоправа. На авто вони там теж по-іншому називаються. Але суть та же, вам дають бумажку, і ви з цією бумажкою, як з правами своїми їздите, чекаєте, поки вам на пошту прийдуть пластикові права.
Е, Що ще цікаво, що в Alberta, я думаю, в будь-якій провінції заборонено мати декілька identity documents, тобто ви не можете мати декілька прав. Тому всі, хто там українці, хто міняв свій час автоправа на місцеві канадські, в них вилучали українські, і вони такі: "А що робити?" Я не знаю, може, жіночка заговорилась, бо вона допомагала там іншому, іншій жіночці інтерні в registry, і вона мені повернула мій пластик. І я тепер маю як пластик, так і temporary. І через десь два тижні мені на пошту мають прийти нові пластикові. У мене будуть двоє офіційних пластикових прав. Досить дивно. А, Працюють вони до мого дня народження в наступному році. Не знаю, чому так. Мені видали їх на там, півтора роки виходить, чи майже майже два роки. Так, майже два роки. І сказали, що як тільки я матиму там подовжений work permit або permanent resident статус, що я вже маю, то перед цією датою закінчення треба прийти в registry, обміняти, заплатити ще раз, і мені їх подовжать. Трошки дивно, бо я б міг би зараз показати і подовжити, що я і намагався зробити, але мені сказали: "Сорямба, приходь ще раз, плати ще раз", якось так. Тож, друзі, не варто боятися road test, якщо у вас особливо є досвід з мотоциклом, як у мене. Я, чесно кажучи, декілька днів до цього поїздив там по дорогам, трошки щоб підготуватись, звикнути. І, друзі, пройшло все гарно. Головне не хвилюватись, немає тут площадки, просто їдете по вулицям, вас просять запаркуватись, зупинитись під горку і, типу, стартувати. Основна вимога, основне, точніше, на що звертають увагу, це shoulder check. Ви їдете, ви подивились зеркало, потім ви маєте подивитись за ваше плече, що тут в сліпій зоні нікого немає, хоча в мене зеркала і так все покривають. І потім включити поворотник, потім ще раз перевірити, що дійсно нікого немає, і тоді ви перелаштовуєтесь. Так само і в іншу, в ліву сторону. І ось тут, якщо ви десь затупили, ну, я знаю, що я бачу все по зеркалам. Тобто я не завжди прям ідеально роблю shoulder check. І ось тут мені там декілька балів за це змінусували, як і за те, що я повільно їхав. Але дивляться, як ви там перед знаком стоп зупиняєтесь, як ви на світофорі реагуєте, в якій полосі ви їдете, тому що в книжечці, яка була в попередньому відео, і в цьому відео докріплю в е, описі до цьому відео, там описано, що ви маєте там їхати і триматись в тій стороні дороги, яка є більш безпечніша і де ви можете мати більше простору для маневру там в разі чогось. Отож, друзі, дивляться дуже уважно, в якій стороні дороги ви їдете. Там навіть буває така, що дорога типу широка, немає повністю розмітки. А, інструктор теж дивиться, що там тримайтесь більш правіше, бо ви там повертаєте вправо, не заважайте машинам там зліва, бла-бла-бла. Тобто, в принципі, все логічно, ніяких докопувань, а, ніяких моментів. Те, як ви розумієте, як ви прочитали цю книжку, як ви розумієте, що від вас хочуть, як ви розумієте правила, в принципі, ця база, ця основа вам допоможе здати права в Alberta і, думаю, в будь-якій провінції. Якщо вам це відео було цікаво, друзі, будь ласка, Ставте лайк, пишіть коментар. До речі, заплатив двадцять вісім доларів за обмін прав. Дають їх на термін, який у вас там вказаний в правах. Потім можна подовжити десь приблизно за таку ж суму. Думаю, це все, що я хотів розповісти. Ще раз буду вдячний за вашу підтримку, за ваш коментар під відео, за ваш лайк під відео. І до нових зустрічей, друзі!